Для нас, кримських татар, те, що країна зсередини заговорила кримсько-татарською мовою, насправді має дуже велике значення і в цьому криється дуже великий символізм. Бо сьогодні, коли Крим окупований, це ще один доказ, що народи, які живуть в Україні, що Україна їх бачить, що українці їх бачать, що вони бачать, чують, і що ми не самі у цій нашій боротьбі.
Коли ми задумалися, власне, над тим, що в нас є ряд корінних народів, мова яких має статус загроженої, ми, по-перше, тут маємо абсолютну спорідненість із ситуацією з українською мовою в якийсь період. Українська мова теж переживала і частково зараз переживає ті ж етапи, які і кримсько-татарська. І для нас це такий жест солідарності. Це, власне, частина нашої місії, нашої діяльності об'єднувати нас навколо спільної мети.
Ця книжка, вона є, вона буде ще одним дуже якісним текстом, який можна буде читати кримськотатарською мовою викладачам, студентам, тим, тим, хто вивчає мову, або навіть тим, хто хоче читати своєю рідною мовою. Бо ми завжди кажемо про те, що нам досі бракує сучасних, цікавих текстів кримськотатарської мови. Якраз оцей переклад, ось ця книжка, вона є одним з тих чинників, які допомагає нам цю прогалину заповнювати.
Ми дуже сподіваємося, схрестили <laughs> пальці, що насправді попит буде великий, і це знов-таки запустить хвилю інтересу до такого роду видань. І тоді, звісно, ми будемо готові далі і свої зусилля, і, власне, ресурси інвестувати в те, аби продовжувати цей напрям і перекладати далі.